На сьогоднішній день деякі комунальні підприємства, такі як лікарня, дитячі садочки, школи, вони практично на більшу половину вичерпали свої ресурси. Ну, фізичні ресурси, загального стану ресурси. Тобто, по тій чи іншій причині, ну ми знаємо по якій, що не вистачає грошей, будь то в організаціях, будь то на підприємствах, будь то в нашій навіть лікарні, для хоча б поточного ремонту. Ми не говоримо вже про такий радикальний, великий косметичний ремонт або щось нове, ну, для того, щоб закупити в лікарню. І от на цьому етапі, ви розумієте, просто що в нас був такий в свій час завідуючий обласним управлінням охорони здоров'я Зуб Василь Сергійович, він казав: я в лікарню коли заходжу, для того, щоб мені оприділитися, який в лікарні порядок і як там проходить все, мені тільки достатньо подивитись в вбиральню. Якщо я заходжу в вбиральню, і там чистота, порядок і красиво, мені більше ніякі другі кімнати не потрібно дивитися. Чому? Тому що все починається із туалета, все починається з вбиральні. І от де на якомусь етапі наших відношень або нашого знайомства з Миколою Григоровичем був такий момент, що я пішов в міську лікарню в неврологічне відділення і побачив отой якийсь, ну, можна сказати, поточний ремонт, який при його допомозі там проводився. Мене в якій мірі вразило. А чому тільки в міській лікарні, а чому не в нас? І коли ми поговорили з Миколою Григоровичем на цю тему, я зрозумів, що це людина, яка, ну, просто своїм добром, своєю щирістю, своїм меценатством може й допомогти нам. Ми пішли на цю таку спілку і прийняли рішення зробити таке саме в районній лікарні, в хірургічному відділенні. Ну, Микола Григорович трошки гіперболізував, отам в нас написано об'ява, що це, таку левову частку роботи і левову частку цього ремонту взяв він на свої плечі. Це дійсно так, цього ніхто не заперечує. Чому? Тому що була його ініціатива і моя, і ми пішли на це. Але тут же паралельно, тому що кошти великі були, ми, знаєте, зробили якийсь такий розмах того, що ми захотіли зробити ремонти капітальні, причому євроремонти в трьох вбиральнях. Це чоловічий, жіночий і службові вбиральні. Ми зробили абсолютно капітальний євроремонт у нашій маніпуляційній. Якщо потім може бути можливість, ми можемо і це показати. Ми зробили капітальний ремонт в перев'язувальній нашій. А це все-таки дуже великі кошти. На сьогоднішній день практично немає гарячої води в лікарні. І, мабуть, її вже не буде, тому що за рахунок того, що дуже дорогі, ну, газ, електроенергія, нам її ніхто не постачає. Ми купили бойлер, ми поставили бойлер, ми поміняли практично всю сантехніку, ми поміняли труби ті, які поржавіли і вже, ну, майже протікали.
Ми мало того, ми поміняли ванну повністю, ми поміняли двері, ми поміняли євровікна. Чому? Тому що вже за 45 років нашої лікарні вікна практично теж так потрухли, особливо у вбиральнях, то в ванній кімнаті, що вже, ну, згнили майже. Ми це все зробили. Для кого це робилося? Не для нього, не для мене, не для головного лікаря. При підтримці, при такій потужній теж підтримці нашого головного лікаря, я теж дуже щиро вдячний йому. Чому? Тому що, ну, прекрасно повинні зрозуміти всі, що без керівника лікарні або без керівника закладу, ну, таке не буде робитися. Але левову частку цього всього зробив Микола Григорович. І ви знаєте, от коли навіть були такі моменти, що я приходжу і кажу, і нам ще то треба рішити, я подумаю. Це його слово, я подумаю. На другий день сам він телефонує, давай будемо робити. Тобто людина, ну, в якійсь мірі викладала те, що вона хотіла бачити в тому, що втілилось в відділенні. На сьогоднішній день ми навіть в чоловічому туалеті поставили пісуар для тих стареньких мужчин, людей, які не можуть сідати на унітаз, тому що специфіка сільського населення, вона заключається в другому. У них вдома немає унітазів десь відсотків 80 в селах. І їм дуже важко привикати до цих унітазів і цих умов, які є в закладах, особливо в лікарні. Тому ми поставили пісуарчик для того, щоб вони пісили теж стоячи собі нормально, адекватно. Це нормально. Це може викликає якийсь ну, такий сміх, але ви знаєте, ми переконались в тому, що це дуже об'єктивно. А особливо для тих людей похилого і старечого віку, які заходять в туалет і їх заводять з паличкою.
Кому доводилось вхажувати за своїми старенькими батьками, там того сміх не викличе майже.
Да. Ну, дивіться, навіть були такі моменти, ви розумієте, що зробити якусь гігієну у жінки. Ну, це закономірний процес нашого життя, правда же? Гарячої води немає, ванни немає. Стара ванна, оця, яка була, вона висока, вона, ну, неефективна. Людина туди не може ні залізти, ні зробити. Ми зробили абсолютно другу ванну, це все викинули. Поставили другу ванну, поставили електротитан, так? Електробойлер. Чудово, прекрасно. У нас цілодобово в відділенні вода. В нас в ванні люди можуть попарити ноги, можуть помити, можуть навести гігієну, як жінки, так і чоловіки. Що це хіба погано? Це чудово, це прекрасно. Це все те, що робиться для людей. А ті вікна, які були трухлі у вбиральнях, і зимою вони практично не закривались, тому що в деякій мірі потрібно було провітрювати, ми зараз поставили євровікна. Прекрасно, тепло, комфортно, уютно. Ми хочемо ще це і в палатах зробити, але на сьогоднішній день це вже настільки складно і важко, тому що, ну, майже вдвічі подорожчали євровікна, вдвічі подорожчали євродвері. Але стараємося робити. Наші меценати, такі як Залозний Олександр Сергійович, теж нам зробив і двері за свої кошти абсолютно, привіз, ми їх покрасили, встановили, чудово, прекрасно. От. Багато людей, Сутула Олексій Олексійович і Віталій Олексійович теж допомогли нам так кріпко, ну, здорово. Макаренко Григорій Григорович з Яхнівки Явон Володимир Григорович, ну це ті люди, які, ну, просто привозили кошти, які ми запросили. Як меценати теж вкладали в ремонт цього відділення. Адже це робиться для їхніх людей, бо тому що ми обслуговуємо практично, ну, левову частку, десь 80-85% людей сільського населення. І вже тоді і іногородні, і міські. І я вважаю, що це і потрібно так далі робити. Зайдіть в 10-ту школу, скільки він вклав туди, я заходив особисто перед тим, як в нас починався ремонт, дивився, за його підтримки це все робилось, я це знаю, тому що я це своїми очима бачив. Хіба це мало? Це плюс, це великий плюс для того. Це робиться для діток, це робиться для того, щоб комфортно було їм і навчатись, і пообідати, і в вбиральню сходити, і руки помити. Абсолютно нормально. І я вважаю, так повинно робити. Я взагалі вважаю, що другі бізнесмени такого гатунку повинні рівнятися на це. Не тільки особисто на Миколу Григоровича, а на тих, хто вкладає в це гроші, хто хоче це зробити, хто хоче втілити ці преобразування. Я думаю, це такі позитивні фактори. Це в нас службова вбиральня. Ну, звичайно, було категорично, ну, страшно було. Ми поміняли все. І стелі зробили, стіни, поміняли двері, поставили електросушку, дзеркало. Ну, практично все те, що потрібно на сьогоднішньому рівні для нормального, адекватного. Ну, це в нас маніпуляційна кімната, в якій практично один раз в тиждень робиться генеральне прибирання, миються стіни, стеля, підлога. Це все було покрашено фарбою. Фарба, звичайно, має властивість, ну, злущуватися, тріскати, обпадати. За допомогою Миколи Григоровича ми зробили отаку красоту. Плиточкою виклали все повністю, стелі зробили, поміняли двері, тому що двері теж були, ну, страшні вони вже були, поставили чисте дерево, нормальні. Це наш пост із нашими ведучими працівниками, медичними сестрами. Ванна кімната. Ви знаєте, оце я передзвоню. Ванна кімната. Ось тут, ви знаєте, ще по старінки стояла стара ванна, вона вже була облущена, ну, жовта стала, практично, ну, непригодна для нормального функціонування. Не було дуже незручно чого, тому що люди старенькі, яким за 80 в цю ванну залазити, мити ноги там і всі другі частини тіла, було дуже важко. Ми зробили отаку ванну акуратненько, нормальненько. Ми поставили електротитан бойлер для того, щоб у нас постійно була гаряча вода. Всі ці труби, які були вже ржаві і за 45 років вони вийшли практично із ладу, ми їх поміняли на металопластик. Поставили фільтри, все. Все обклали плиточкою, потолочки зробили. Поміняли вікно. Поставили євровікно. Чого? Тому що вікно старе, яке було, тут завжди було холодно, воно не закривалося, практично лутка вже була згнила. Поміняли це все. Чудово, прекрасно, москітні сіточки.